Белгородчане, белгородці, белгородичі, а куди ви всі так біжите? В укриття, які ж ваші сусіди і сограждані вже перетворили на громадські вбиральні. Білгородці, белгородов'яні, не хвилюйтесь, це летить не у цивільні об'єкти, ні. Ваші заводи вправно ловлять українські ракети, ракетки, ракетулечки.
Крайне, блядь. А тут нафиг, на.
Сьогодні о 5 ранку ми з дружиною вже почали збиратися в укриття ще до повітряної тривоги, бо моніторингові пабліки писали про те, що тушки підходять до пускових рубежів, і ми розуміли, що може бути що завгодно, і воно так і було, були і крилаті ракети по Києву, і балістичні ракети по Києву, були прильоти в житлові будинки, знову пожежі, знову, на жаль, загиблі, знову, знову я це повторюю, і хоча це вже відбувається 2 роки, 2 роки десятирічної війни, але звикнути особисто я до цього не можу. І, в принципі, це неможливо. І в такі моменти мені хочеться найбільше, щоб вони всі там, за кордоном, за поребриком, я маю на увазі, страждали. Я дуже хочу помсти. І щоб почалася ця помста саме з пропагандистів, тому коли я бачу їхні сумні пики, мені б хоча б на піввідсотку, але стає легше.
Ночью обстреливали Белгородскую область. К сожалению, это происходит сейчас практически каждую ночь. Не так много летит этих дронов с украинской территории, но все-таки летят.
Якщо вам теж, як і мені, хоча б трошки стає на душі краще, коли читаєте за прильоти по Білгороду або бачите отакі сумні пики пропагандистів, то підтримуйте мене лайком і підпишіться на канал. Для мене це дуже важливо. І пам'ятайте, що наші коментарі – це місце для дискусії, бо це огляд пропаганди, і нам, на щастя, є щодня про що тут говорити.
Вот этот вот Карфаген должен, ну, Украина, то есть вот этот аппендикс этот непонятный, который 33 года непонятно зачем существовал, который уничтожал в первую очередь тех людей, которые жили на территории Украины, и достижения здесь очевидны. Ну, вот просто динамика какая. Южмаш, Днепрогэс, Азовсталь, Космос, ну, просто гигантские достижения в науке. Это вот то, что было, когда были вместе с Россией. Без России туалет открывает Кличко, туалет открывает Порошенко, туалет открывает Зеленский. Ну, ребята, ну, блин.
Ну, ради толчков, извините, просрать страну, ну, как, наверное, что-то в этом есть. Но мне это не нравится.
Звичайно, тобі не подобаються туалети, Семченко. Тому ти і втік з України і приїхав в Росію. Якщо ви не пам'ятаєте, то колись цю істоту Микола Вересень в ефірі каналу News One облив водою, і потім за це Вересня, ну, можна сказати, попросили з News One. Але тепер, от бачите, пройшли роки, Семченко на Росії 1, а Вересень на Еспресо. Ну, отак от життя покидало людей чи покидало, не знаю, як правильно сказати. Проте я вам вчергове на цьому прикладі підтверджую, що найбільші українофоби – це не росіяни, а колишні українці. І найбільше нас ненавидять саме ці покидьки. Валентина Матвієнко, ця з Ради Федерації, вона народилася в Україні, і от там от зараз вона підписує із 14-го року дозволи Путіну на атаки української території. Ну, формально Рада Федерації дає Путіну згоду. Це Семченко. Ну, там це, коротше, всіх цих перебіжчиків список просто величезний. І, ну, ви ж неодноразово чули, так, що саме колаборанти найбільше знущаються над нашими полоненими на окупованих територіях, при тому, що росіяни вже вголос визнають, що те, що вони виробляють тут, це тотальний геноцид.
Что в данный момент проводится геноцид. Уничтожается просто целиком полностью украинский народ. Я как военный эксперт, так сказать, и великоросс, естественно, в последнюю очередь сейчас думаю об украинских, прежде всего о наших солдатах, но, тем не менее, это уничтожение генофонда, я бы сказал, нашей великой России, того самого сверхэтноса, о котором говорил Владимир Владимирович. Это преступление.
Стоп, стоп, стоп. На Первом каналі говорять про таке. Який геноцид? Ви ж, росіяни, взагалі нас прийшли сюди ніби як рятувати. Кажете про ніяких репресій проти мови, проти нашої культури. Просто порятуночок і все.
Вполне конкретные условия Украине, которые звучали очень просто. Прекратите уничтожать ДНР, ЛНР, мы их признали как государство, освободите их территорию.
А ми Ічкерію признали.
После этого появился абсолютно лживый нарратив, который гласит: Россия хочет захватить Украину. Россия никогда не заявляла такого. Второй нарратив абсолютно лживый. Россия пытается уничтожить украинский язык, украинскую культуру. Где? В Крыму один из трех официальных языков является украинский.
Ну, звичайно, на допити не тягали людей з українськими гербами, татуюваннями, а потім їх не зрізали тупими ножами. Ні, ніхто цього не робив. І ні у Соловйова, ні у його глядачів, мабуть, немає можливості зайти в архіви за березень минулого року, де на каналі ж Соловйов Лайф, ведучий з псевдонімом Мардан, ви неодноразово його бачили в наших оглядах, він Розповідав про те, що Україну треба окупувати, внести зміни в конституцію і назвати українську мову южно-руським наречієм. Слухайте.
В будущем мы обязательно примем, ну, подобное решение и внесем изменения в Конституцию Украины, ну, если она в каком-то виде останется, и там будет звучать примерно так. Словосочетание «украинский язык» будет заменено на русский язык южного наречия, например. Как вам такая вот версия? Не, можно, в принципе, заменить на русский язык, вообще оптимально. Но я бы оставил бы все же небольшой люфт.
Це вже звучить попсово і затягано знову ж таки, але Росія після України точно планує напад на балтійські країни. По-перше, про це пишуть західні ЗМІ, і країни НАТО реально до цього починають готуватися. Знаєте, ми тоді крутили пальцем у скроні, коли за 3 тижні до повномасштабного вторгнення таблоїд німецький Більд опублікував оті, пам'ятаєте, карту, стрілочки нападу на Україну, з яких напрямків. Ми тоді казали, та Більд, що таке Більд? Це таблоїд, це попсове видання. Але балтійські країни вже починають готуватися, вони повертають призов обов'язковий на строкову службу. І через це, через закони про мову, які приймаються в балтійських країнах, у пропагандистів палають пердаки.
Весь этот период, так называемый постсоветский период, была лабораторией геноцида русского народа и лаборатория подготовки агрессии. Сегодня, да, они там в Вильнюсе хотят задуть вечный огонь на Антокольском кладбище. Но а сколько с 24.02 снесено советских мемориалов? Сколько вычищено российской и русской топонимики? Сколько улиц переименовано и названо именами литовских националистов, служивших в карательных батальонах. И ровно эти вопросы, ровно эти процессы происходят в Латвии и в Эстонии.
А взагалі росіяни, ви знаєте, вони достатньо виважені, вони з повагою, як бачите, з розумінням ставляться до всіх народів, до всіх релігій, до всіх рас. Насправді ні. Хвилинка расизму з мого улюбленого каналу Соловйов Лайв. Ведучий розповідає про своїх типу колег з американського каналу CNN.
CNN перед вами будет сидеть негрила 170-килограммовый, который будет быстро бормотать, причем это не шекспировский будет английский, а это такой гарлемский сленг. И в лучшем случае вы поймете процентов 20, но главное, вы уясните, что вы вот-вот придете и загеноцидите эту тушу. Вот у вас дел просто нету других, только этого негра повесить на баобабе, понимаете?
И если вот это смотреть сутками, то, наверное, действительно, ни одна, так сказать, черепная коробка не выдержит.
Ну, ми то з моєю командою <laughs> дивимось сутками російських пропагандистів, але в нас вже є такий блок <laughs> внутрішній, і, знаєте, протипропагандистський шолом і такі окуляри, і в них ми зазвичай дивимось пропаганду, і тому вона на нас не впливає. Насправді ні, ми просто професіонали, і все це перетравлюємо, передивлюємося всі ці години для того, щоб все це показувати вам і розповідати, як працює російська пропаганда. Але водночас от вони говорять про 180-кілограмового афроамериканця, якого вони хочуть повісити і так далі. І водночас вони приймають з відкритими обіймами в себе одіозного американського ведучого Такера Карлсона. Цей тип просто такий собі апогей зашквару. Його навіть звільнили з телеканалу Fox News за його висловлювання, бо він, ну, от реально такий там фанат Путіна був. І тепер цей Такер Карлсон веде власне шоу в інтернеті, публікує відео в Твіттері Ілона Маска. Ілон Маск його <laughs> теж любить, репостить його і так далі. От він там розповідав, що Барак Обама – це гей, який курить крек, що в Тихому океані є острів, куди всі педофіли світу звозять дітей, і край цьому може покласти тільки Дональд Трамп. І на фоні всієї цієї, ну, я не знаю, як сказати, конспірологічної поїти, Такер Карлсон приїжджає до Росії брати <laughs> інтерв'ю у Путіна.
Как это обычно устроено? Согласовываются вопросы, как бы. Вот, там это так просто никто не приходит, не садится на стул, как бы, и дает интервью. Это так не бывает. Вот, в крайнем случае, вот на этом уровне. Вот, конечно же. Поэтому с этой точки зрения, как бы, вопрос заключается в том, что американская повестка...
То есть вы сейчас заявили, что Такер Карлсон согласовал свои вопросы с Владимиром Путиным?
Я хочу сказать, что предварительное согласование, как и любого интервью, конечно же, было.
Ну, Песков эту информацию опроверг.
Но я думаю,
Вам, наверное, виднее, чем Пескову.
ему зададут эти вопросы. Я сомневаюсь, что, соответственно, условия, формат и, соответственно, где это будет происходить, заранее каким-то образом согласовываться.
Причем здесь где и вопросы? Это, как говорится, две большие разницы.
Вопрос... Да, вообще-то нет.
Где и вопросы.
Ну,
Где, допустим, в Кремле. А вот вопросы – это другой разговор. Тот же смысл как раз в том, что Путин готов ответить на любые вопросы и заявляет об этом публично.
это да, но...
Я б спитав у Путіна, чи буде він хуй. А ви, до речі, свої питання можете теж написати в коментарі. І от росіянські ЗМІ, вони сьогодні цілий день обговорюють приїзд цього Такера Карлсона в Росію. Такер пошел в Ашан, Такер поел во вкусная точка, Такер покакав, Такер знову поїв. Ну а отряди Путіна тим часом вже запрошують Такера Карлсона взяти російський паспорт.
Карлсон, запомни, это документ единственно важный, бесценный, который гарантирует мировую свободу, равенство и защищенность всех людей.
Карлсон, Ты, когда вернешься в свою страну, в Америку, ты поймешь, что такое американская свобода.
Мы не доверяем Америку, просто шанс даем.
А я просто хочу послушать Владимира Владимировича Путина.
Взагалі, я пропоную нам не напружуватись з приводу приїзду цього Такера Карлсона в Росію, бо він реально одіозний персонаж. При тому, що американці, вони насправді, ну, далеко не дурні. От кого вони відправляють до Путіна? Такий собі рупор маргіналів. От ви мені скажете, можливо, в коментарях, що ці ж реднеки обрали Трампа, які дивляться Такера Карлсона. Але я от хочу сказати про інше, про вплив на політику і так далі. Бо люди, які безпосередньо приймають рішення, вони впливають на політику. От ці люди, вони не слухають Такера Карлсона і не сідають з ним на одному гектарі. От уявіть собі, от Такер Карлсон бере інтерв'ю у Путіна, а завтра робить умовний камінаут і каже, що він гей, наприклад. Ну, там, через тиждень після того, як він приїхав, і там от щось робить таке, що випадає з російської загальної повістки. Чи, наприклад, Такер Карлсон візьме інтерв'ю у рептилоїда, і тоді от камінаут, рептилоїд і Путін, вони будуть стояти в одному ряду, бо, ще раз, Такер Карлсон, ну, я бачив це інтерв'ю, це просто жесть, він брав інтерв'ю у якогось старого гея, який розповідав, що Барак Обама пропонував йому відсмоктати за крек на заправки. І це на повному серйозі просто публікується <laughs> в інтернеті, поважний журналіст про це говорить. І якщо вже трошки погуглити, звідки цей Такер Карлсон взявся, хто його народив і так далі, то його батько Річард Уорнер Карлсон був директором рупора Держдепу «Голос Америки» протягом останніх 6 років холодної війни. Тобто ви розумієте, що цей тип, його батько, безпосередньо доклався до розвалу Радянського Союзу. Оцей Річард Карлсон, він, окрім того всього, обіймав посаду директора інформаційного агентства США та служби документальних фільмів. Тобто він не просто працював на уряд Сполучених Штатів, він працював в прямій координації з американськими спецслужбами. І ми все це з вами запам'ятовуємо, робимо висновки, тому що американці нічого не роблять просто так, хоча нам інколи здається, що там повний хаос несеться, але їхня демократія, їхня економіка, їхня політика, ну вони топ-1, безперечно. А ви поки дивіться на відео, яке датується 2011 роком, тоді ще Глава Роснана Анатолій Чубайс представляє Путіну новітню аналоговнєтну розробку.
Уникальный планшетный компьютер представил на встрече с премьер-министром России Владимиром Путиным глава Роснано Анатолий Чубайс. В отличие от западных аналогов, новое электронное устройство сделано не на кремниевой основе, а на базе специального пластика. По мнению Чубайса, такой компьютер способен облегчить жизнь российским школьникам.
Сегодня мы поняли, что этот технологический продукт, компьютер без кремния, может иметь применение в сфере образовательной. И то, что мы подготовили сейчас, это, собственно, вот есть компьютер, который используется для обучения школьников. Сегодня в него закачан полный комплект учебников по всем дисциплинам для 6 класса. Причем, ну, это не просто комплект учебников, они адаптированы для компьютера с гиперссылками, как положено. И при поддержке Минобразования мы с 1 сентября 1000 таких образцов будем обкатывать в нескольких регионах страны.
Видите, как я удачно нажал.
А что нашли?
Как на масляной неделе со стола блины летели.
Ну, попали прямо вот, видимо, это литература, как я понимаю. Да, это...
І летіли не тільки блины, а й мільярди російських рублів. Уважні глядачі придивилися і побачили, що це <laughs> ніякий не планшет, а звичайна електронна книжка з відповідним електронним папером, цим чорнилами. Ну, хто тримав в руках, той знає, розуміє, як вона там перегортається сторінки і так далі, що і сталося в руках Путіна. Ну, коротше, там все це видно, але і це їм навіть не вдалося масштабувати, і незважаючи на всі витрачені мільярди з бюджету, новий російський планшет, що там, яка там тисяча, навіть 5 штук не дійшло до школярів, зате сам Чубайс звалив з країни, і тільки після цього Путін такий: «О, Боже, а виявляється, більше 10 років ми вливали в бабки бюджетні і Роснано нічого не робили, і дізналися вони про це тільки коли Чубайс звалив, уявляєте?
Что Анатолий Борисович там зачем-то прячется. Я вообще, мне показали какую-то фотографию из интернета, где он уже не Анатолий Борисович Чубайс, а Маше Израилевич какой-то он живет там где-то. Зачем он это делает, я не понимаю, чем он удрал вот в этой структуре нанотехнологии, которую он возглавлял долгие годы, и там большая дыра, огромная дыра, значит, такая финансовая. Он опасается каких-то уголовных дел, поэтому перешел <laughs> в Израиле, даже перешел на нелегальное положение. <laughs> Нафига это ему нужно, я, честно говоря, не понимаю.
Але з учорашнього дня офіційно ця компанія-виробник планшетів, <laughs> вона банкрот. Тобто нічого не виготовили, банкрот, ну розумієте, так? Все життя в Росії – це якась ностальгія за колбасою, за уравняловим, за союзом, за імперією, за відчуттям перемоги, <laughs> не знаю, навіть за молодим Путіним, а тепер і за Олімпійськими іграми. Десятиліття позора вони відмічають, святкують. Вау!
Игры в Сочи объявляю открытыми.
7 февраля исполняется ровно 10 лет с момента открытия легендарных 22-х зимних Олимпийских игр в Сочи, которые признали одним из лучших в истории. В специальном выпуске самые яркие моменты открытия Олимпиады и как сложились судьбы участников.
Малахов.
Ви ж розумієте, з чим в світі асоціюється оця Олімпіада в Сочі? Анексія Криму, репресії всередині Росії і найбільший в історії спорту допінговий скандал, бо Росія всіма силами, всіма правдами, неправдами намагалася виграти свою домашню Олімпіаду. І на папері вона зробила це, аж потім виявилося, що спортсменам організовано, всім спортсменам російської збірної, ну більшості, давали допінг, а потім на державному рівні змінювали результати тестувань. Тобто ситуація доходила до того, що спортсмени пісяли в банки, ці банки їм в туалеті через спеціальне віконечко замінювали, давали їм чисту сечу, і ну, там просто там десятки, сотні спортсменів дискваліфікували, у Росії відібрали більшість медалей, і взагалі саме з того моменту російські спортсмени почали виступати під нейтральним прапором. Ті спортсмени, яких не спалили в цьому допінг-скандалі. Але кожна російська куховарка, вона ж тепер дивиться, що це були найлегендарніші Олімпійські ігри і так далі. Вони ж вважають, що вони ні в чому не винні, що весь світ просто заздрить Росії, тому забирає всі заслужені нагороди. Ну, вони ж думають, що не може вся країна на державному рівні читерити. Може, хтось там оступився, впав, але цього спортсмена треба підняти, ну, помити і знову кинути в бій.
Я мясо всегда ем, могу показать. Я вот щи кислые варю только на мясе. Вон, смотрите, какое мясо. Мясо. Надо помыть теперь его, а то, блядь, скажете, что я, сука, грязная в кастрюлю кинула, блядь. Я вас знаю, хейтеров, ёпта, на все, блядь, смотрите. Я помыла его. О, какой кусок свинины, блядь. Мясо я не ем. Мясо я ем, я только свое мясо ем. От натурального свиньи, которая выращена дома, а не в магазине куплена. Вот.
А то сейчас, знаете, все обосрала. Это все из-за вас, хейтеры, блядь.
Щось у нас такий величенький сьогодні випуск вийшов, чи не так? Якщо ви додивилися до цього моменту, то ми вже, думаю, заслуговуємо від вас на якийсь лайкосик, можливо, навіть на підписку, або може навіть на дзвіночок поруч з кнопкою підписатися, щоб не пропускати свіжі огляди пропаганди. Навіть якщо ви вже підписані, то обов'язково тицяйте в цей дзвіночок. Для нас це дуже важливо. Якщо ж ви хочете, щоб ми додавали на канал нові там стріми, можливо, годинні, або додавали нові формати, то підтримуйте нас копієчкою. Є під відео кнопка «Спонсорувати», є лінк на BuyMeACoffee, де ви можете задонатити, ну, просто чашку кави, горнятко кави для нашої команди. Нам буде дуже приємно. Дякую, що ви з нами. Всім па-па.